У Російській Федерації знову палає і горить від Пермі до Новосибірська. А у Пітері шукають вибухівку на летовищі. Дайджест вогняних новин із Росії за 23 лютого до вашої уваги на каналі Сейчас. Підпишіться і одразу ж переходимо з вами до головного. Отже, зранку гігантська пожежа здолала російське місто Новосибірськ. Повідомляється, що спалах відбувся в Кіровському районі по вулиці Петухова. Як пишуть у телеграм-каналах, горів великий одноповерховий цегляний склад, у якому зберігаються палети, продукти харчування та металеві вироби. Площа загорання становила 800 квадратних метрів. Дим вибивався із даху у кількох місцях, а густі клуби здіймалися аж до неба. До гасіння пожежі підключили 67 вогнеборців та 20 одиниць техніки. Залучали навіть пожежний потяг для безперебійної подачі води. Для координації дій на місці сформовано штаб пожежогасіння, повідомляють у МНС РФ. Інформації щодо постраждалих не надходило. Однак, згідно з відео з місця подій, видно, що там таки чергували карети швидкої допомоги. Давайте це побачимо.
Если только помощь 35-му. 35-й 09, мы Да, я их нашел, висит замок, сейчас буду вскрывать его. Так, я тебя понял, вода.
Трохи пополихало і у Пермі. Щоправда, вчора. Тоді автобус Чайковський Перм втомився та відмовився виходити у рейс. Тільки-но транспортний засіб виїхав із Воткінська, двигун запалав. Полум'я охопило весь салон. На кадри, які гуляють мережею, вигляд це має апокаліптичний. Щоправда, пасажири встигли евакуюватися, але отримали сильний шок. Погляньмо, що встигли зафільмувати очевидці. Того ж дня стовп чорного диму виник у районі Пулківського шосе у Петербурзі. Пожежа сталася у четвер у московському районі міста. Як повідомляють очевидці, бачили, не доїжджаючи до з'їзду з КАД на трасу М-11, як охопила стихія синю будівлю. За даними місцевого пабліка 78 новини, в ангарі горіло будівельне сміття. Та повернімося до сьогодення. Як виявляється, не від пожеж одних жахаються петербуржці. Віднині у тамтешніх аеропортах шукають бомби.
Невідомі повідомили про вибухівку на летовищі Пулково. У правоохоронні служби зателефонував чоловік і заявив, що на території аеропорту закладено детонуючий пристрій. Бомба нібито розміщена в одній із вбиралень повітряної гавані. Аеропорт працює нині у штатному режимі. Про це інформує телеграм-канал Пітер Лайф. Ну а в результаті неіснуючу бомбу таки шукали більше 2 годин. Петербурзький аеропорт перевірили та не знайшли нічого небезпечного, обіцяного в анонімному сповіщенні. Єдина бомба, що таки була у Пулково, це Лариса Доліна. Путіністка вітала пасажирів із Днем защитника Отечества. На південному сході Москви тим часом оголошена евакуація із торгівельного центру місто Лефортове. Відвідувачів через гучномовець попросили залишити будівлю. Причини евакуації невідомі. Останнім часом у Російській Федерації насправді пожежі та інші надзвичайні пригоди – це вже звичне діло. Зокрема, і ті, що спричинені невідомими літальними апаратами. Так, буквально зранку у Ростові на Дону щось гепало. Місцеві телеграм-канали почали писати про вибухи та показувати інверсійні сліди у небі після 13:30. Незабаром губернатор Ростовської області Василій Голубєв заявив, що за межами регіону працює російська система протиповітряної оборони. У Міністерстві оборони РФ тим часом не коментували те, що відбувається. А як ви думаєте, що це за такі пригоди і хто в них винен? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Традиційно вас закликаю поставити вподобайку, підписатися на YouTube канал Сейчас та тиснути на дзвіночок. Таким чином ви будете бачити більше оперативних сповіщень, залишатися з нами на зв'язку 24/7 і бути в курсі абсолютно всіх свіжих оновлень. Ну а більше про гарячу бавовну в Російській Федерації дивіться в попередньому випуску. Давненько ми не чули про бавовну на російських промислових об'єктах. Практично тиждень у сусідів було затишшя, але кінець робочої п'ятиденки не дає засумувати. Найгучніше нині у Ростові. Так гримає, що у помешканнях трясуться вікна, а над прикордонням РФ курсують невідомі літальні апарати. Розбираємося, що там відбувається у сусідів разом. Ви на каналі Сейчас, підпишіться і до справи. Отже, зранку 23 лютого місцеві пабліки волали сповіщеннями. Над Курськом працює ПВО. Місцева влада в особі Романа Старовойта каже, що близько 10-ї години у небі над обласним центром було збито два українських безпілотники літакового типу.
Про наслідки ні слова. Білгородська область так само жаліється на БПЛА. Як пише тамтешній губернатор В'ячеслав Гладков, місто Шебекино, відповідно Шебекінського міського округу, нібито зазнало атаки Збройних сил України за допомогою безпілотника, який скинув вибуховий пристрій на припаркований поряд із приватним житловим будинком автомобіль. Цитую далі. «Слава Богу, ніхто не постраждав». Так от видихає у своїх дописах сердобольний чиновник. Але при цьому уточнив, що від бабаху посічені легковий автомобіль та паркан. Росіяни не одразу це усвідомили, але розуміння проникає в їхню свідомість все глибше. Розуміння того, що вони перетягнули війну на свою територію. У тому ж Білгороді вже готуються до нових атак та влаштовують сякі-такі сховища. Як повідомив голова управління у справах цивільної оборони та надзвичайних ситуацій Ніколай Лебедєв, у підвальних приміщеннях, призначених для укриття, необхідно забезпечити наявність предметів першої необхідності. Тому ці от укриття облаштовують ліхтариками, консервами та вогнегасниками. За нормами, які росіяни самі собі придумали, у підземеллі має бути сухо та світло, питна вода приблизно по літру на кожного мешканця та аптечка. Жителі багатоквартирних будинків, у свою чергу, додатково укомплектовують укриття на власний розсуд, приносять їжу швидкого приготування, саперні лопати, ліхтарики та санітарні відра. Не на самій же Білгородщині віддуватися, вчора з вечора скиглили і у Брянську. Мовляв, українські терористи, як вони нас називають, спробували атакувати об'єкти на території Суражського району за допомогою, знову ж таки, безпілотних літальних апаратів. Дрон, як переконують у ворожому Міноборони, знищено, а постраждалих та руйнувань буцімто немає. Найцікавіші новини можуть нам повідати мешканці Ростова сьогодні. Росіяни кажуть про потужні вибухи та надприродні сліди у небі, аж тремтять вікна. Губернатор вже прозвітував про роботу протиповітряної оборони. За словами Василія Голубєва, підрозділи ППО працюють по повітряних цілах за межами області. За останній тиждень це третє повідомлення про роботу ППО саме на Ростовщині. Жителі регіону чули вибухи 16 та 22 числа. Тим часом веселе життя окупантам влаштовують і на поки що окупованих ними територіях. Днями гепало у Маріуполі, здригався Кальміуський район. Якраз саме там загарбники нещодавно відремонтували міст біля стану 3000. Мабуть, співпадіння? Ну або ж ні. Так от радник мера Петро Андрющенко доповів про три пуски ворожої ППО з території ММК імені Ілліча та поруч із району Аглофабрики. Є ймовірність, що влучили у район нової переправи.
Люди, що працюють поруч, кажуть, тепер металобрухту побільшало. До того, що навезли ще мінімум дві БМП, одна бронемашина та військовий тягач втомилися назавжди. Бо якраз Росгвардія там була на місці розвантаження, повезло їм, вбитих немає. Тяжких поранених теж, бо швидких не було. Проте, по великому рахунку, і так хорошо, пише пан Андрющенко. Сьогодні ж місто на узбережжі Азовського моря спостерігало нову порцію бавовни. Серія вибухів пролунала після 14-ї на північному заході від міста. У Кальміуському районі знову фіксували роботу ворожої ППО і пуск щонайменше 3 ракет. Одночасно пройшли гвинтокрили і в бік Волновахи. Прольоти підтвердили і за 50 кілометрів від Маріуполя. В пабліках показують наслідки обстрілу селища Розівка на Донеччині. На них видно, що уражена багатоповерхівка. Але що це за будівля, чи є там постраждалі, інформації пропагандисти не надають.
А это хорошо, у кого были там чуть дальше, у кого были выше. Все, я.
У самому Донецьку теж були прильоти, але повідомили у тамтешніх російських телеграм-каналах тільки про влучання у лікарню імені Калініна. Більше даних немає, наше командування події не коментує. Минулої доби, у четвер, я нагадаю, неспокійно було і у Бердянську на Запоріжжі. За уточненою інформацією, вибухнув автомобіль біля однієї з заправок. Окупанти оточили цю ділянку, рух автотранспорту перекрито. Про це повідомила голова МВА Вікторія Галіцина. Так само учора на сусідній Херсонщині Збройні сили України завдали чергового удару по скупченню російських військ. Надпотужні вибухи пролунали на лівому березі Дніпра, де шикувалися путінські терористи. І це, зазначу, вже щонайменше третій подібний випадок. Всі деталі дивіться у минулому випуску новин вже за мить. Але перед цим напишіть, будь ласка, свій коментар щодо такої яскравої бавовни сьогоднішньої. Не забувайте поставити свою вподобайку та підписатися на канал Сейчас.